Зміна клімату чи підпал? Через що Лос-Анджелес охопила пожежа, що знищила Голлівуд? Уже двадцять чотири людини загинули у вогні, шістнадцять із них у районі Ітан, вісім у Полісейс. Спочатку все вказувало на невдалий збіг обставин. Сильний вітер, відсутність дощів, і ось від житла знаменитостей в Лос-Анджелесі не залишилося і сліду. Однак зараз почали з'являтися і інші версії. Руйнівні пожежі в Каліфорнії могли початися через новорічні феєрверки. За даними місцевих видань, місцеві вважають, що катастрофа була спровокована ідіотами напередодні Нового року. За словами одного з каліфорнійців, перед тим, як округ охопив вогонь, його сім'я чула вибухи феєрверків. Існують інші думки з цього приводу. Наприклад, Блумберг пише, що до загоряння і страшних наслідків міг призвести обірваний дріт лінії електропередачі місцевої комунальної компанії. Але там поки що не змогли напевно сказати, коли це сталося, до або після початку пожеж. Тому мають намір продовжити розслідування інциденту. Американський підприємець Ілон Маск засумнівався, що причиною лісових пожеж у Лос-Анджелесі є зміна клімату. Він вважає, що в цій ситуації переважає людський фактор і недбалість. Під час пожежі в січні виявилося, що наявні запаси води є недостатніми та швидко виснажилися. Пожежні гідранти виявилися порожніми, а гасіння з повітря в умовах сильних вітрів було неможливим. Пожежники перебувають на критичному етапі своєї шестиденної боротьби зі смертоносними лісовими пожежами в Лос-Анджелесі. Екіпажі повідомили про прогрес по всьому округу, але офіційні особи кажуть, що загроза пожежі залишиться дуже небезпечна, оскільки небезпечний вітер Санта-Ана повернеться на початку цього тижня. Санта-Ана – це катабатичний вітер у південній Каліфорнії. Сильні періодичні вітри несуть сухе повітря з району Великого басейну в глибині материка до узбережжя Південної Каліфорнії та Нижньої Каліфорнії. Здебільшого вітри дмуть восени та взимку, хоча трапляються і в інші пори року. Восени вітри Санта-Ана спричиняють на узбережжі короткочасні періоди дуже спекотної і вкрай сухої погоди, створюючи умови для великих пожеж. Проблема лісових пожеж залишається вкрай складною для вирішення. Фактично, якщо пожежу не загасили в перші години після початку, то можна лише обмежити її поширення, наприклад, вирубкою просік навколо пожежі та за допомогою інших заходів.
Крім того, першого січня пожежники виїжджали гасити полум'я на північний схід від Пасифік Палісейдсу. Цей район сильно постраждав від лиха. Аналіз фотографій, відеозаписів, супутникових знімків і радіопереговорів, а також інтерв'ю зі свідками, проведені The Post, дають нові докази того, що пожежа в Палісейдсі розпочалася в районі, де майже тиждень тому фахівці гасили полум'я з гелікоптерів. З'являються також теорії, що пожежі в Каліфорнії стали результатом застосування технологій спрямованої енергетичної зброї, яку використовують для точкового знищення об'єктів. Це лазерні промені, спрямовані з військових супутників, які підпалюють будинки і ділянки землі. Навіщо це потрібно? Одна з версій, щоб отримати контроль над землею і майном та звільнити території для будівництва нових інфраструктурних об'єктів. Після пожеж землі переходять у руки корпорацій та державних структур, які викупляють ділянки за безцінь і отримують доступ до цих земель для своїх проєктів. Також можливий і політичний фактор.